Привіт! Ми з нашою операторкою Анною зараз знаходимося в парку народної архітектури і побуту. Місце дуже класне, воно якраз підходить для тих, хто хоче поєднати разом і природу, і старовину, і архітектуру. Там звідти доносяться якісь звуки. Я підозрюю, що там якісь концерти, ми підемо подивимось, що там відбувається. Весілля відбувається. Ну, ми тут постояли в дверях, нас ще не запрошували, хоча там так привабливо стоять бокали, пляшки, різна смачна їжа. Але це дуже прикольно, виявляється, тут можна проводити весілля. Ну, ми насправді йшли сюди. Зараз ми підійдемо ближче і почитаємо, що воно з себе уявляє, якого воно століття і що на ньому написано. Так, значить, дивимося, що тут у нас написано. Вітряк села Ширівці Хотинського району Чернівецької області, початок двадцятого століття. Ще один цікавий об'єкт – це казачий човен. Його, на жаль, погано видно, всюди відсвічує, і скло не прямо ж таки чисте. Хоча я подумала, що можна пройти туди і зняти його трішечки в щілинку між балками, але, між іншим, там ще кущ кропиви.
Аня обіцяла, що зараз ми будемо йти по вулиці, яка повністю імітує справжню старовинну вулицю. А, ну, поки що так, да, дійсно воно виглядає, але що буде далі, перевіримо. Цікаво, що вирощували наші пращури. До речі, тут може бути інтерактивна медіамандрівка об'єктами архітектурної спадщини. Будь ласка, тут є штрих-коди, вони трохи вже такі побиті, але, я думаю, свої функції виконують нормально. І так, на нашому шляху перша хата.
Мабуть, наші пращури були трохи нижче зростом.
Ну, м'яко кажучи, я, в принципі, не найбільша, яка може бути жінка, але тим не менше, ось отак, будь ласка, тобто хоп, хоп.
Я думаю, це робилося для того, щоб зберігати тепло у хаті.
А, ну, теж варіант. Що там цікавого? Мотанки в віконці. Дивіться, як темно раніше жилося людям. Буквально трішки починало вечоріти, і в хаті наступала ось така мряка. Це капець. А що тут таке? Тут якась оповістка. В храмі святих Ольги та Володимира служби Божі відбуваються кожної другої та четвертої неділі місяця. Тому якщо хтось хоче на службу, от, от, будь ласка. І ще одна оповістка.
Тут ми раптом побачили хату, яка не є суцільна з дерева. Мазанка, напевно, якась, але щоб дізнатися точно, треба зайти на іншу сторону і почитати. Хата тисяча вісімсот шістдесятий рік села Верхня Визниця Мукачівського району Закарпатської області. Ну, то, так, але більше нічого не написано. Питаю, що місця там дикі, але пишуть, що це перший перехід до Гуцульщини.
Підемо?
Ну, ми мусимо довіряти. Все це виглядає досить підозріло. Аня, а раптом там вовки чи дикі кабани? Куди ми йдемо? Скажи мені, будь ласка. Ми зазвичай приходимо в якесь цивілізоване місце, де всі нормальні люди ходять по хідниках, все в порядку. Ні, ми залізли в якийсь провулок, якісь кущі, на якийсь смітник, <laughs> до якихось бомжів. Буває навіть так. Але, ну, я думаю, тут буде все в порядку. Всі наші побоювання, вони не мають під собою підґрунтя. Такого великого, жирного <laughs> троля. Він нас чекає. Це цікаво.
Що?
Я думаю, що це повна фігня. Те, що я зараз скажу. Але це виглядає як будка для собаки. Я думаю, <laughs> якщо це будка для собаки, чому собака жила в таких... Да, реально, це будка для собаки, там хтось поклав маленьку собаку. Чому гуцули тримали собак е, так, е, таким чином? Троля ми поки що не знайшли. Не знаю, на жаль чи на щастя, але потроху вже нас почали заїдати тут комари.
Ну що, може, треба якогось комара зняти на руці?
Як останній кадр? Ні, я думаю, нафіга такі жертви? Зараз щось вигадаємо.
Ну що, шановне панство, ми погуляли, ми втомились, по наших обличчях, я думаю, видно.
Останній кадр ми не вигадали.
Тому це буде наш останній, наш останній кадр.
Останній кадр. Останній кадр.
Цю скансену складають сто десять архітектурних об'єктів, які розташовані на території тридцять шість і шість га. Об'єкти об'єднані у міні-села та згруповані за етнографічним принципом за секторами Бойківщина, Лемиківщина, Рівненне Закарпаття, Покуття, Поділля, Буковина, Гуцульщина, Львівщина. Музей володіє найбільшою в Європі збіркою сакральних споруд – шість церков, один костел, одна каплиця. Архітектурні об'єкти привезені з п'ятдесяти чотирьох населених пунктів Західної України. Найвіддаленіші пункти з села Ширівці Чернівецької області – триста дванадцять кілометрів.
Ого.